Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, і в цьому відео ми з вами розглянемо питання бюджета і призначення ставок для кампанії Pmax. У нас на каналі вже є відео, де я роблю такий обзор основних налаштувань кампанії Pmax для e-com, для інтернет-магазинів, але я бачу, що це питання досі актуально, тому що його задають в нашому чаті порад Google, Facebook рекламі. І я вирішив зробити окреме відео, де ми з вами розглянемо саме ці питання: бюджет та призначення ставок. Які є нюанси, я розкажу про наш досвід. Якщо у вас є свій досвід і ви маєте бажання поділитись ним, то, будь ласка, залишайте свої запитання або коментарі під цим відео, або в нашому чаті в Телеграм, де ми даємо безкоштовні поради по Google, Facebook рекламі і спілкуємося з колегами на різні теми, пов'язані з просуванням бізнесу в інтернеті, e-com, сервісів, все що завгодно. Почнемо. Перше, да? Бюджет і призначення ставок. Щодо бюджету, пару слів. Я вже багато разів це казав, пройдемо ще раз. Якщо ви задаєте денний бюджет, ви повинні розуміти, що той бюджет, який ви задали, наприклад, 2,5 тисячі гривень, Google проєктує на місяць, і в рамках цього місячного бюджету вже алгоритм починає працювати. Тобто у вас може бути історія, коли ви, наприклад, задали там 2500, і у вас витрати за день можуть складати 4 тисячі гривень або 5 тисяч гривень. Да? А в інший день бюджет може бути використаний Google там 1,5 тисячі гривень або 1000 гривень. І це історія нормальна, коли аккаунт починає працювати і починає навчатися. Тобто Google в рамках оптимізації може використовувати більше або менше, ніж той бюджет, який ви вказали на день, але в рамках місяця він буде використовувати 2500 помножене на 30, да? Чи той бюджет, який ви задасте. Ще який нюанс цікавий, якщо ви робите часту зміну цього денного бюджету, кампанія ця може йти на перенавчання, і це буде суттєво сказуватися на результатах вашої рекламної кампанії. Тому я вам не рекомендую часто змінювати бюджет або суттєво часто його змінювати, тому що це впливає погано на роботу рекламної кампанії, і алгоритму потрібен час для того, щоб вирівняти ці показники витрату денного бюджету і вже більш прогнозовано працювати.
Це перше. Далі. Що стосується призначення ставок. Призначення ставок і стратегія призначення ставок – це одне з таких найважливіших налаштувань в рамках рекламної кампанії. Тому давайте теж пройдемося по цьому налаштуванню. Є дві стратегії. Це стратегія збільшення цінності конверсії і стратегія цінності за ціль. Почнемо з збільшення цінності конверсії. Що це означає? Це означає, що кампанія буде працювати і навчатися на тих конверсіях, які мають цінність. Що це таке? Ну, наприклад, є конверсії, які називаються транзакції. Це замовлення через кошик. І при цій конверсії передається цінність. Ну, наприклад, це сума замовлення, да, тобто то, скільки коштує сам товар, і на основі цієї цінності, тобто вартості замовлення, вже навчається рекламна кампанія. Є, наприклад, інші конверсії, там наведення на телефон чи якісь інші цільові дії, які не передають цінність, да? Тобто це просто конверсія є чи її немає. І на таких конверсіях ця стратегія не навчається, тому вони тут не мають ніякої користі. Є підхід, коли конверсіям, діям, таким як, наприклад, наведення на контактний телефон, задають цінність. Це питання дуже таке непросте, це треба робити чи не треба. На мою думку, це робити в більшості випадків не треба, і це навіть зашкодить рекламну кампанію, тому що коли ми наскрізну аналітику аналізуємо, ми бачимо, що конверсія з дзвінків, вона дуже відрізняється від конверсії з кошика, вона суттєво відрізняється в гіршу сторону, тобто підтверджень замовлень через дзвінок набагато менше, ніж підтверджень через кошик, і навчання кампанії на цінностях по дзвінкам, тим паче, що не зрозуміло, яку цінність там взагалі буде, тому що людина може зателефонувати з однієї картки товарів, а замовити зовсім інший товар. Таке навчання працює не дуже добре, але, звичайно, якщо у вас бізнес, який отримує замовлення суто через дзвінки, це можна розглянути. Головне нам розуміти, що ця стратегія працює на саме конверсіях, які мають цінність. І в більшості випадків це транзакції. Наступне. Задавати цільову рентабельність. Треба чи не треба? На мою думку, і як показує наш досвід, при старті рекламних кампаній задавати цільову рентабельність не треба. Тому що ви дуже зв'язуєте таким чином алгоритм, і ви не зовсім розумієте на початку, яка саме буде тут цільова рентабельність, ви тут можете задати своє бажання, але не факт, що це бажання буде виконано Гуглом, тому що на це впливає дуже багато чинників. Тому, якщо ви тільки стартуєте рекламну кампанію, я вам не рекомендую задавати це налаштування.
В процесі вже оптимізації рекламної кампанії можна використовувати цю настройку, як вона працює. Да? Тобто, що таке взагалі цільова ROAS? По-перше, біля кожного визначення Google дає пояснення, що це. І якщо простими словами, якщо у вас є бажання вкласти 100 гривень і отримати 1000 гривень, то цільова ROAS буде 1000%. Да? Тобто ви хочете в 10 разів примножити вкладені кошти в вигляді дохіду, не плутати з прибутком. Тому як цим можна користуватися? Правильний підхід. Це коли, наприклад, у вас ROAS 800, а у вас є бажання підвищити його, да? І ви ставите 850-900. Це може працювати, і це іноді працює. Да? Якщо, наприклад, у вас фактичний ROAS 800, а ви ставите 2,5 тисячі, то це працювати не буде. В такому випадку Google просто не зможе дати вам цей результат, і ця кампанія перестане взагалі вам давати трафік, тобто той бюджет, який ви задали, він взагалі не буде використовуватися. Тому ми завжди рекомендуємо відштовхуватись кампанії від фактичних показників, да, і з ними працювати. Не від бажань. Да? Це, звичайно, дуже важливо мати бажання, мету, да, і комерційну мету, перш за все. Але це не зовсім працює в налаштуванні реклами, коли фактичний показник дуже відрізняється від вашої мети, і ви шляхом того, що зажимаєте рекламну кампанію, маєте таке, да, припущення, що це буде працювати. Ні, працювати це не буде, тому відштовхуйтесь від фактичних показників. Може бути таке питання, а що робити, якщо мене не влаштовує ROAS в рекламній кампанії і я вже все спробував в налаштуванні? Вам треба переходити до аналізу вашого асортименту, до аналізу конкурентів, до аналізу вашої ніші і там дивитись, як вам зробити більш такий зацікавлений для покупця офер, як вам доробити вашу картку товарів, як вам працювати з ціновою політикою, як вам працювати взагалі з відношеннями з постачальниками, зі своєю маржою. Тобто просто налаштування рекламної кампанії не вирішує комерційну мету вашого бізнесу. Вона допомагає її досягнути, да, шляхом налаштувань, шляхом запуску реклами, але це допоміжний інструмент, розумієте? Основна історія – це, звичайно, робота з каталогом вашого інтернет-магазину, роботою з маржою, роботою з постачальниками, і саме це дійсно суттєво впливає на результати комерційної діяльності вашого бізнесу. Далі, які у нас ще є стратегії? У нас є ще стратегія – це конверсія. Да? Тобто, коли ми вже тут орієнтуємося не тільки на ті конверсії, які нам дають цінність, да? Тобто на транзакції, як ми з вами вже обговорили, а ви тут задаєте ціль, мету досягнення кількості конверсій всі, які ви імпортували в ваш аккаунт і на основі яких він навчається. Тобто, що тут може працювати? Наприклад, якщо у вас є якийсь сегмент, де однаковий плюс-мінус середній чек, ну, наприклад, там, я не знаю, там, літні сланці, да, вони там коштують всі там 500-600 гривень, там, ну, умовно, да, і ви бажаєте, щоб усі конверсії, які ви передаєте, наприклад, це там замовлення, дзвінок, що там ще може бути, да, цих дій було якомога більше. В цьому випадку це може плюс-мінус працювати, але взагалі, звичайно, в e-com більш за все працює це стратегія щодо цінності конверсії, тому що інтернет-магазину важливо отримувати замовлення через кошик і важливо, щоб ROAS співпадав з тими показниками комерційної діяльності, які вас влаштовують для того, щоб ви отримали не тільки дохід, а прибуток, звичайно. Да? А в рамках цієї мети конверсії працюють не так добре, але іноді ми це використовуємо для тих груп, де є однаковий плюс-мінус середній чек. І тут також само можна встановлювати цільову CPA, тобто цільову ціну за досягнення цієї мети, цієї конверсії, і це працює також так само, як і в ROAS, в максимум цінності конверсій. Треба відштовхуватися від тієї цільової CPA, яка є у вас фактична. Тобто, якщо у вас фактична цільова CPA, там, наприклад, там 170 гривень, а ви тут задасте мету там 30 гривень, це працювати не буде. Якщо у вас фактично там 170, а ви там поставите мету в налаштуванні там умовно 160-150, це можливо досягти. І паралельно треба, звичайно, працювати з загальною оптимізацією рекламної кампанії, загальною оптимізацією карток, і це тоді можливо. Тобто, що я хочу цим сказати? Не треба думати, що ці налаштування в плані обмеження, да, по ROAS чи по CPA допоможуть вам просто ви можете задати, і Google буде так працювати. Ні, Google буде, звичайно, Google прогнозує результат, який він може вам дати, і якщо прогноз цього результату на основі вже фактичних даних не співпадає з тією метою, яку ви ставите, Google просто перестає давати вам трафік і взагалі ця кампанія перестає працювати. Якщо ви трохи, да, підвищуєте планку для Google і ще паралельно працюєте з вашим каталогом, тоді ця мета досяжна і це все буде працювати. Ось така історія щодо призначення ставок та бюджету. Що я хочу сказати Як висновок, перше, не змінюйте часто бюджет, тому що це призводить до суттєвих коливань рекламної кампанії. Друге, якщо у вас більшість замовлень йде через кошик, звичайно, вам треба використовувати стратегію збільшення конверсії, цінності конверсії і на початку не задавати цільову рентабельність, як показує практика. Потім взагалі можна її задати, але теж буває така історія, наприклад, ми задаємо цільову рентабельність, підвищуємо цю планку, кампанія там 1, 2, 3, 4 тижні працює нормально, далі вона перестає працювати, тому що Google не може постійно давати такі замовлення з таким ROAS, і просто трафік цієї кампанії зменшується. Тому в більшості випадків ми не використовуємо це обмеження, а даємо важливість Google працювати максимально працювати з алгоритмом, а збільшення цінності і збільшення ROAS ми досягаємо шляхом оптимізації рекламної кампанії, шляхом сегментації, шляхом побудови системної роботи по рекомендаціям по поліпшенню каталогу товарів наших партнерів. Ось така інформація. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, задавайте їх під цим відео або долучайтесь до нашого чату в Telegram, де ми обговорюємо такі корисні інструменти Google, Facebook реклами, і де ви можете теж задати своє питання, і на це питання відповім я або колеги, які є в чаті. Всім успіхів, підписуйтесь на наш канал, високих продажів, до зустрічі!